Всім привіт, дорогі друзі, з вами Макс на каналі YouTube Chucha TV. Я сподіваюся, що попередній ролик вам сподобався. Адже це новий виробник в Україні. Хоча для нас він не новий. Як пам'ятаєте, півроку тому ми робили тестування ес ел а друку, а разом з тим тестували і нонейм виробника. Ось цей A Filament і є нонейм виробник. Півроку тому, друзі, він показав досить непогані результати. Десь на рівні три де філамента, Плексівайла, тобто передових виробників філаменту. Але на відміну від багатьох виробників, вони не стали його випускати в серію. Вони захотіли ідеальну якість, ідеальний діаметр прутка. Коротше, зробити все так, як треба. Отримав я партію із тридцяти кілограмів ще місяць тому. І майже вона в мене вся закінчилася. Відпрацював я цим пластиком, ну, чесно скажучи, з усіма своїми виробами. Особливо складними, величезними, де величезні навантаження. Ось, наприклад, мій самозбір зараз друкує цим пластиком величезну ось таку деталь. Третій день підряд. Ніяких проблем. Мені дуже подобається якість роботи. Особливо мені подобається легкість роботи з цим пластиком. В нього температура друку двісті тридцять градусів. Не двісті сорок, як у Моно, там, не двісті, там, як, е, двісті десять, двісті п'ятнадцять, як у китайських виробників. А саме нормальна температура, стабільна двісті тридцять. Він не потребує дуже величезного обдуву. Він не перегрівається, він класно вкладається, шар до шару, без жодних проблем. Бо хлопці повністю переосмислили своє виробництво, іншу сировину поставили, докупили необхідне обладнання, дороге обладнання. один сімдесят два, один сімдесят два, один сімдесят два, один сімдесят два. Точність прутка, ну, вражає, реально вражає. Мені дуже подобається, адже саме головне це не, м, навіть не сам діаметр прутка, а його стабільність. Тому що від стабільності буде залежати, як будуть вкладатися шари. Якщо діаметр буде скакати, то і шари у вас будуть різної товщини. Ми маємо це враховувати. На перших партіях півроку тому були деякі нюанси з намоткою. Зараз навіть при такій намотці ніде не заїдає, не закусує, і це величезний респект. Ось ця деталь друкувалась стоячи.
Вона майже дзеркальна. Уявіть собі, така тонесенька два на чотири міліметри деталька і так гарно надрукована. Але давайте все ж таки перевіримо саме головне, що для нас важливо. Окрім гарних якостей даного філаменту, перевіримо механічні властивості. Поїхали. На нашому ось такому станочку. Ось ця деталь друкувалася лежачи. Бачимо дзеркальна поверхня, тобто ось так вона лежала на столі. чотири п'ятнадцять на один дев'яносто чотири. Як і всі інші зразки, ось цей зразочок друкувався на шостому мішці. Подивіться, якість мені дуже подобається, це шостий мішка. Майже дзеркальна поверхня. Деталь друкувалася стоячи, це дуже складно, повірте, для такого маленького січення, бо тут важливо, щоб обдув справлявся при такому розрізі. І, як бачимо, мішка шостий чудово справився з даною задачею. Тепер головне перевірити міцність цього зразка. Поїхали. Як бачите, розрив відбувся навіть зверху, а не в цьому тонкому місці. Подивіться, як я його згинаю. Звичайнісінький би пластик уже б давно би лопнув. Уявіть собі. Це просто якась резина. Ось, і він тільки зламався. Ось ця деталька друкувалася лежачи. Ми її будемо тестувати на згин. Встановлюємо на стенд. Як бачимо, деталь зігнулася та не зламалася, не лопнула. Дуже в'язкий матеріал. А ось ця деталька друкувалася стоячи, і також будемо тестувати на згин. Вона має бути менш міцною, ніж попередня. А тепер давайте підведемо підсумки наших тестувань. Перед вами таблиця, яку ви вже пам'ятаєте і неодноразово бачили на моєму каналі при тестуванні тих чи інших виробників. І так, що в нас тут в цій таблиці видно? Ми тестували Devil Design, PlexiVile, три D Filament, L B L, Mono, S L S, S L A, Multijet, No Name, це і є A Filament, але півроку тому. Ну і сьогоднішній A Filament. два на чотири міліметри лежачі. Це самі найпотужні зразки при січенні два на чотири. Як ми бачимо, найкращий результат показали у нас Devil Design сорок один кілограм на розрив, PlexiVile тридцять сім, три D філамент сорок один І наш A Filament тридцять вісім. Це дуже круті результати, повірте, це дуже важливі і дуже потужні результати. І наш A Filament, він знаходиться якраз в топі найкращих виробників, саме по цим параметрам. два на чотири міліметри стоячи, не менш важливий показник. Чому? Тому що при друці стоячи виходять найслабкіші деталі. І це важливо розуміти, тому що тут впливає і обдув, і вкладання самого пластику, внутрішня адгезія між шарами. Можна сказати, знаходяться ці параметри в топі. Тобто такі показники на розрив при стоячому, при маленькому січенні і при лежачому різниця, як ми бачимо, не дуже велика. А філамент мене, чесно кажучи, дуже здивував цими показниками. чотири на сім лежачи, це згин у нас йшов. Devil Design дев'ять і вісім топ, три D філамент також топ, і наш A Filament вісім і вісім. Ну і чотири на сім стоячи має найменшу потужність, Devil Design програє, PlexiVile також, три D філамент також, ел бі ел показав непоганий результат, Mono непоганий результат, навіть найкращий. Ну і наш A Filament вище середнього. Я би сказав, він доходить якраз до топа, тому що в топі у нас вісім і шість, сім і шість. Якщо взяти ось ці всі показники по А-філаменту, найкращий пластик по механічним властивостям, адже в нього нема переважаючих якихось факторів, де трохи краще, де трохи гірше. В нього якраз все на рівні вище середнього, по максимуму майже в топі. І це дійсно крутий результат саме для виробника, який тільки з'явився на ринку України. Головне, щоб ці показники не змінювалися на гірше. І з часом вони ще покращувалися. Тому я кажу чистим серцем, я можу рекомендувати цього виробника, адже окрім ось цих показників, досить гарних, у нас ще найкраща ціна за кілограм. Так от, щоб ви розуміли, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм пі джі пластику високої якості – це найдешевший варіант на сьогоднішній день в Україні. Ну і плюс ми маємо розуміти, що бабіни пластику вони йдуть рівно з один кілограм, навіть трошки більше. До речі, шановні глядачі, для вас буде невеличка знижка, якщо будете купувати в роздріб. Одну, там дві бабіни, десь десять або п'ятнадцять гривень. Вам лише потрібно сказати кодове слово Chucha TV. У компанії A Filament з'явився власний Facebook, де ви можете задавати свої запитання, Робити замовлення. Також тут є контакти, по яким ви можете зателефонувати, або електронна пошта. Можливо, найближчим часом з'явиться і сайт A Filament. Не забудьте підписатися на Facebook та поділитися цією важливою інформацією. Також не забувайте, що у компанії є і YouTube канал, тому підписуємося та також ділимося цією інформацією. А на цьому я буду з вами прощаватися. Посилання на даного виробника я скину під відео в опису. Сподіваюсь, це відео вам допоможе в роботі. З вами був канал YouTube Chucha TV.